Мене звати Ірина Гладка, я депутатка Житомирської міської ради, радниця голови Житомирської облдержадміністрації з питань внутрішньопереміщених осіб, з гуманітарних питань і ментального здоров'я. Я голова громадської організації Союзу переселенців «Мир на долоні», тому що також є переселенкою з дві тисячі чотирнадцятого року, вже десять років як мешкаю на Житомирщині, саме в місті Житомир. Я зупинила свій вибір саме на Олені Пчілки. Пчілка – це псевдонім, який надав їй чоловік, з любов'ю до того, що вона дуже непосидуча, швидка в своїх справах. На той час в неї ім'я все ж таки було Олена Косач, Драгоманова, українська аристократка. Вона людина, яка пройшла дуже великий шлях викликів і випробувань. Вона залишилася при цьому стійкою жінкою, не втративши своєї ідентичності, вона залишилася тою українкою, про яку сьогодні ми не просто говоримо, згадуємо, а беремо приклад в певній частині її життя. Мені дуже імпонує образ, тому що я, напевно, пішла в супротив, супротив собі, тому що я народилася на Донеччині, де української мови було замало. І дуже шкодую, що саме в дитинстві мені не привчили її так, як привчила її в своїй родині Олена Пчілка. Сьогодні ми говоримо якраз про приклад історичних жінок, і хочеться їх не просто згадувати, а брати їх приклади якраз про цю взаємоповагу, взаємопідтримку, про жіночий рух і бути більш активними, видимими, щоб нас всіх чули. Я, звісно, що всіх закликаю до того, щоб ми були рушійною силою сьогодення для того, щоб світ став щасливішим, безпечнішим і справедливішим.